Але це ж не марля, так? Це якась така тканина. Така дуже приємна. Un po' di pelle. Non è che le maschere sono state fatte, ma la pelle è diversa. Figlia, hai bisogno di qualcosa? No, no, volevo semplicemente... Uh, adesso passiamo al passo successivo. Mm -hmm. Ok, ora faccio questo. All'elixir marraine. Dile eh, che se vogliono si fa? Con questo no. Oh, ok. Va bene. Allora so, Adesso abbiamo fatto il fitto exfoliant. Eh, Dì che questo è un opzionale. Io dalla mia esperienza metto questi qua per non far colare dentro l'orecchio e non si capisce se dovesse colare un po'. Okay. She, she me that uh, it's optional. mask that doesn't go and uh, no make dirty over here mm -hmm. she puts the cleaning so. can not that work. Work. Yeah. and also not to go inside the it's really yes it's a <плес> <ж буде> <плес> угу. а, ну шо, да? ну потім, так так. Я. я потім так долго числа. Ну, а так немає ніяких проблем. Угу. Дуже клас. Да, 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 да. Угу. good. Okay. Don't worry. La, la. So, all, you know? uh -huh. Yes. Я просто роботу ж собі проблему, бо я знаю. Вони ж не знають, чи, чи Я сказала, що ви знаєте. хай хай дівчата. Я думаю, що їм це дуже приємно зараз. Scusami, gli puoi anche dire che anche questo da chiedere alla cliente Per via degli occhi, che non tutti perché hanno degli sì, no, occhi. Ah già ok, già ma cosa faccio io con lei? Lo no, uh, o no, no, we cover. Mm. So no, possiamo no, i vostri occhi? no, no, no,

Осенодаєн, а за що ви любите саме цю програму? Ви говорили, що багато з нею працюєте, а мені теж подобається її використовувати в чистках, тому тому що якщо ага. я роблю чистку догляд, у ага. мене пацієнтка встає абсолютно з шкірою і не висновання. Спокійна що чищення. Ага. А чисто додатково... ви маєте на увазі таку злосну, ну, з да, криттям там да, так? Да, да. Ага. І Якщо я роблю чищення, то я uh -huh. ось той двохфазний пілінг uh -huh. я після чищення використовую перед маскою. А до чищення я використовую звичайний такий фітопілінг. Ага, фітопілінг до. А під плівку чи як? Так, да, так. Да. ну Я готую. Під... Ну Готувати угу. шкіру обов'язково. Ну, не фітопілінг під плівку. Ні, ні, ні. -ні. ні ну, просто ні -ні. Просто якийсь інший, так? Да. Для відкриття ясного. Скільки часу? Це годинки дві, мабуть, да, разом, якщо чистка і ця програма, скільки у вас в кабінеті? У мене година на пацієнта відводить, це полюбу. А, півтори, а, півтори, півтори. ясно. Окей, бени, бини. Супер. Супер. А На нашій стороні красивіше. Ну, серйозно, подивись. Аккуратненько, так ладненько. Так вона була така. А її можна було залити? Заливаєш повністю весь активатор. Порошок і розмішуєш. І от воно таке виходить. Конечно, на два раза її розделили. Надо буде в інстаграм вас найти. Надо ж же? Автор, так сказать, хто творение. Фотросонька. Зоби її фотопортрет. Бо я ж відео знімаю. Класно. Але коли у бо потім її не вдареш. Якщо... Mm -hmm. Ні. Ні. Щоб вони не забивали рукою. Раковини. Раковини. Ага, Раковини, ну це да. я знаю, це, в принципі, як Тому люба альгінатка. Ми... Просто ця може не, асі... не асоціюватися з альгінатною маскою. От, да? Подивимося, як... О, так? Для що я буду. Для проблемної шкіри і результатами. Давай, ми тут Так. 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 15, да? 15 минут. Угу. на твой телефон не доживет до mm -hmm. Я сейчас пидороз там поправлю трошки. Mm -hmm. така. Я хочу зняти, треба ж дома шукати, де вона є. Ну, чи дома, чи в Польщі. так. Ми так не зможемо, тому що у нас і все. Я зараз прямо зніму. Окей? Ми зараз Окей. теж класно зробимо по-своєму. Супер. Ну. А навіть краще, що насліфт супер. Пахне офігітельно просто боже, такі аромати. Це щось. Коли накладають, дуже пощіпує і таке, прям, щоб попереджали клієнтів про пощіпування. Yeah, і потім холодок. Такий. Mm -hmm. І все. Потім, уже коли вона застиває, такий лайт, розслаблення, таке дуже класний запах, такий трохи глинкою пахне. Mm -hmm. ну, там є сякі глинки вам. Yeah. Yeah. Mm -hmm. Ну то ясно. Подивимося через тиждень ще на тебе в динаміці. Лін, а своїм клієнтам курсом чи якось так ще призначаєте таку процедуру? Да, да? Волі, раз на тиждень. Раз на тиждень ходять, да. Да? так? Так, ага. дуже гарно. Якщо назначають додому, що детокс крем, то дуже гарно ага. ходять зі стільними плями після насипання. Ага, ясно. Якщо розпочаткуємо, то воно шикарне. Тому що маски працюють. Mm -hmm. So much to mm -hmm. mm -hmm. Let's see. Wow. wow. Yeah. It's nice. <laughs> nice. Mm -hmm. I, like. I love <laughs> one of my favorite masks is this mask. Uh, mm -hmm. Also mm -hmm. collagen, the yeah, but this Yeah. Clean você uh, oh, -cí Ok, okay yeah. yeah. Matteo, si you know. yeah. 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 si me faz um favor de Okay, in questo caso io per lei posso usare bio clean and pull. She's the... lei... original. Okay. In this case we use the yeah, colour. A... In that case we know mm -hmm. for her she is good uh, the original. Because she has uh, yes, a No, no, she already ah, used ah, it. Uh, uh, yeah. She has sensitive yes. skin, you think? Yes. Yeah. Okay, then that's the excellent cream. It the, the It's excellent anti-aging skin. She has a for sensitive skin. <laughs> там то по-моєму, А, я вчера взяла промо. Ну, он, кстати, был для проблемной кожи. Не, є биоклин, а я биораджин. Да, не путай меня, пока я биоклин, биороджин. Для проблемной кожи линия биоклин или А название вот это вот. <говори> На. Ебісенси, бо наче баню для 4. Mm. Да, mm -hmm. шаху, шаху. Шаху? розкажи. Головне, що не той, який ти вже знаєш. Ладжамес. It was uh Ah crying a... pose yes after the original S. Okay. You can for sure it should be already to find Pioration S. No sound to there.